Ольґерд фон Еверек – один з головних персонажів доповнення «Кам'яні серця» до гри «Відьмак 3», який викликав у гравця гамму емоцій. Хто ж він? Розбійник, найманець, атаман чи люблячий чоловік? Що і як впливало на трагічну долю досить освіченого, культурного та сміливого персонажа? У цьому відео спробуємо розібратися, які та як особливості особистості впливали на рішення та долю Ольґерда фон Еверека. Давайте спочатку згадаємо зовнішній вигляд нашого сьогоднішнього героя. Ольгерд – високий, міцний і широкоплечий чоловік з рудим волоссям. Його образ доповнюють яскраві вуса та щетина, а коротко стрижене волосся з поголеними вісками і потилицею роблять його зачіску схожою на козаків Запорізької Січі. Хто являється фанатом футболу, міг під час знайомства із Ольгердом згадати колишнього футболіста збірної Англії та ряду відомих футбольних клубів Девіда Бекхема. Ольгерд фон Еверек має широкі долоні з пальцями, оздобленими срібними перснями і кільцями, має золоту сережку у лівому вусі. Шрами вкривають руки, передпліччя і груди, що видно крізь сорочку. Обличчя фон Еверека виділяється трьома великими шрамами на обличчі та голові. Один – вертикальний над правою бровою, інший – вздовж лінії бороди на лівій щоці, що простягається на ліву сторону голови. Скоріш за все, шрами оздоблюють усе його тіло. За спогадами Іріс, колись обличчя, груди і руки Ольгерда були вільні від шрамів, а на обличчі були лише вуса, без бороди. Давайте спробуємо детальніше зазирнути всередину Ольгерда фон Еверека, дізнатися, як особливості особистості нашого героя вплинули на його долю. Темперамент. Ольгерд – один із типових людей, у яких переважає холеричний тип темпераменту. Він енергійний, рішучий, імпульсивний, його дії завжди випереджають думки й холоднокровне планування майбутніх дій. Також він схильний до лідерства, йому досить легко створювати контакти з людьми. В дитинстві та юні роки у всьому був вправним, йому легко давалося опанування нових навичок. Мав прихильність серед юних людей чоловічої та жіночої статі. В зрілі роки очолює зграю бандитів, які іменують себе кабанами. Ольгерд цінує мистецтво, є майстром маніпулювань, жертвою яких стає Геральт, ледь не опинившись на суді в Офірі за вбивство зачаклованого принца в жабу, яке замовив Ольгерд за певну плату. Ольгерд, звісно, не говорив Геральту, що ця жаба є зачаклованим принцом, тому в нас навіть не було варіантів розчаклувати офірського принца. Також Ольгерду вдається переховуватися від Гюнтера Одіма. Наш сьогоднішній герой схильний до авантюр, нових вражень, які йому досить важко отримати, так як він є безсмертним і майже нічого та нікого не боїться, окрім Гюнтера Одіма.
Емоційність. До зустрічі з Гюнтером Одімом Ольгерд був палким, щирим та рішучим, але прагнення здобути безсмертя, багатство та кохану Іріс обернулося страшною ціною. Він втратив рідного брата, а пізніше його серце поступово перетворилося в камінь. Попри зовнішню холодність і беземоційність, в ньому досі можна простежити залишки минулої чуттєвості, гніву, жалю та навіть ніжності при спогадах Іріс, які прориваються крізь його оболонку байдужості. Цей внутрішній конфлікт робить його трагічною фігурою, він відчуває тугу за тим, що було, і болісне усвідомлення власних помилок. У кульмінаційний момент хорошої кінцівки його історії, коли його душа рятується Геральтом, ми можемо стати свідками проблиску емоцій та усвідомлення своїх дій Ольгердом. Він хоче відновити свою людяність, дарує Геральту свою найціннішу річ – шаблю Іріс. Під час дарунку шаблі він також усвідомлює те, що є смертним, здатний знову відчувати біль, як і звичайна смертна людина, якою він був до угоди з Гюнтером Одімом. Характер. Ольгерд ріс в багатій та шляхетній родині, вміє кохати та бути коханим. З Іріс у них справжнє та взаємне кохання, і це може свідчити нам про те, що батьки Ольгерда могли своїм прикладом демонструвати сину, що таке любов, справжні та щирі стосунки в сім'ї. Виховувався він з молодшим братом Вітольдом, в яких були хороші стосунки, вони разом добре ладнали. Здатність ділитися своїми речами він також міг розвинути у стосунках з молодшим братом, і цю здатність він може продемонструвати у разі хорошої для нього кінцівки доповнення «Кам'яні серця», подарувавши Геральту найціннішу для себе річ – шаблю Іріс. Як і всі люди, Ольгерд має як хороші, так і негативні риси характеру. Наприклад, його імпульсивності могли сприяти багатство та впливовість родини, адже Ольгерд мав можливість отримати бажане тут та зараз, довго не чекаючи та не плануючи, наприклад, свій бюджет для отримання бажаної речі. Цю рису він яскраво демонструє у спробі завоювати прихильність батьків Іріс, які дали відмову на шлюб своєї доньки із збіднілим шляхтичем. Я, на свою суб'єктивну думку, виділив по 5 виражених позитивних та негативних рис характеру Ольгерда. Позитивні риси характеру. Рішучість. Ольгерд сміливо приймає ризиковані рішення, часто в умовах стресу. Його рішучість є однією з головних якостей, чому саме він є лідером кабанів. Щоправда, не всі його рішення є ефективними. Наполегливість. Незважаючи на ряд труднощів, він все ж не здається і намагається здолати Гюнтера Одіма. Відкритість новому досвіду. З юного віку Ольгерду була цікава творчість, мистецтво. Після отримання безсмертя від Гюнтера він стає ще більш відкритим для нового досвіду, вражень.
Адаптивність. Ольгерду легко звикнути до нового місця проживання, оточення. Ця риса допомагає Ольгерду часто змінювати місце проживання, що дозволяє певний час уникати зустрічі із Гюнтером Одімом. Комунікабельність, яка дозволяє йому знаходити спільну мову з людьми із різним рівнем інтелекту. Він керує гуляками, п'яницями та розбишаками, але, незважаючи на це, він може знайти спільну мову із такими цікавими особистостями, як Геральт, та ще й змусити переконати у виконанні дивного контракту. Негативні риси характеру. Цинізм. Ольґерд проявляє у грі зневажливе ставлення до загальноприйнятих норм, цінностей у суспільстві. Відразу можна пригадати сцену з гри, де він разом зі своєю бандою палить маєток Гарін та наказує вбити власника маєтку, але цьому може перешкодити Геральт. Маніпулятивність. Цю рису можна простежити в ситуаціях, коли він надає інформацію Іріс та її сім'ї щодо повернення його статків, але основну частину інформації він приховує. Також свою маніпулятивність він демонструє у наданні інформації щодо контракту на монстра в Оксенфурті, замовчуючи, що це зачарований офірський принц в жабу. Також ця риса разом із його безсмертям дозволяє керувати зграєю бандитів, яка задовольняє його потреби, розважаючи його. Зарозумілість. Ця риса яскраво демонструється у взаємодії з його підлеглими. Наприклад, він дозволяє собі їх називати ображаючими словами. При появі серед бандитів всі затихають, поступаються йому місцем. Таке зверхнє ставлення можна пояснити тим, що він безсмертний, що робить його авторитетним серед зграї головорізів та гуляк. Егоїзм. Отаман кабанів думає лише про себе. Щоб отримати дозвіл на шлюб із коханою Іріс, він взагалі не думає про інших, наприклад, даючи в жертву Одіму рідного брата, не думаючи про наслідки його дій стосовно майбутнього спільного життя з коханою. Також задовольняючи свої потреби в пошуках нових вражень, не думає про долю інших, спалюючи людям маєтки та лишаючи їх життя. Жорстокість, завдяки якій він отримує враження від життя. Свідками жорстокого ставлення до оточуючих ми можемо стати у той момент гри, коли кабани покидають маєток Гарін, спалюючи його вщент та за можливості вбиваючи власника маєтку, але смерті може завадити Геральт. Здібності. Ольґерд швидко опановує нові навички, особливо вирізнявся лідерством, вмінням вести за собою людей та збирати навколо себе однодумців, що ми можемо дізнатися із слів його брата Вітольда. Своєю харизмою та вдачею він завойовував без зайвих проблем шану серед однолітків різної статі. Ольґерд вправно їздив верхи на коні, володів зброєю та мав розвинене красномовство.
Будучи шляхтичем, він був заможним, легко та швидко отримував те, чого бажав, часто порушуючи моральні правила, грабуючи інших. Часто саме Ольґерд був очільником таких заходів. Мислив та приймав рішення Ольґерд швидко, часто імпульсивно, не маючи довгострокової стратегії. Вмів читати, знаходити потрібну інформацію та успішно опрацьовувати її. Якщо виникали труднощі, знав, до кого звернутися. Наприклад, коли він забажав викликати Одіма, він звернувся по допомогу до пана Шезлока, який допоміг йому в зборі інформації за щедру плату. Хто пройшов доповнення до кінця, знає, чим обернулася для Ольґерда його імпульсивність та недалекоглядність. В наш час, я думаю, Ольґерд міг би бути власником небезпечного та забороненого бізнесу, кимось на кшталт Дона Сальєрі з гри «Мафія» The City of Lost Heaven. В найкращому випадку міг би володіти приватною охоронною компанією, яка б приймала участь в спеціальних операціях, маючи справу з великими грошима та гучними розслідуваннями. Також, враховуючи його інтереси в мистецтві, міг би приймати участь в елітних аукціонах, купляючи та перепродаючи коштовні витвори мистецтва. Емоційний інтелект. Під час зустрічі Геральта з Ольгердом він постає перед нами таємничим, чітко на запитання не відповідає, спочатку справляє враження спокійної, вдумливої людини, але його дія зі скульптурою дає нам знак, що людина є досить імпульсивною. Згодом він групу своїх людей називає п'яницями та гуляками, дає зрозуміти, що він їх не поважає як людей взагалі, не говорячи вже про окремі їхні вміння. Підозри можуть виникати щодо виконання його замовлення. Надто негативно він ставиться до жаби в оксенфуртських підземеллях. Висять малюнки з жабою в помісті Гарін, в які він запускає ножем. Вже після знищення жаби та поступового проходження історії ми дізнаємося, що це був зачаклований принц, якого саме він і зачаклував, так як ревнував кохану Іріс до офірського принца, за якого сім'я Іріс хотіла видати заміж свою доньку. Як бачимо, ревнощі не покинули нашого героя навіть після погодження шлюбу з Іріс між її батьками, а також після її смерті. Під час розмов з Іріс ми розуміємо, що вони щиро кохали один одного. Ольґерд допомагав дружині в її художній діяльності, часто будучи для неї ж джерелом натхнення та людиною, яка позувала для її картин. Ольґерд не вмів контролювати свої імпульси, емоційні реакції, не вмів брати паузу для міркування своїх дій, коли це справді було потрібно. Я думаю, викликаючи Одіма, він не до кінця усвідомлював наслідки своїх дій. Через домовленість з Одімом він втрачає свою найнадійнішу людину та вірного друга – брата Вітольда. Щира сім'я Іріс його так і не полюбила, а дівчина не могла суперечити волі батьків та завжди була поруч зі своєю сім'єю. Згодом батько Іріс розриває шлюбний договір між його донькою та Ольгердом, після чого той знову демонструє свою імпульсивність та у пориві гніву вбиває батька дружини.
Як ми зрозуміли, дуже важко Ольгерду контролювати свої емоційні реакції. Після окам'яніння серця Ольґерд прагне нових вражень, каже, що нічого взагалі не відчуває, але під час зустрічі з Гюнтером видно, що у нього з'являється тривога, а також потенційний страх втрати своєї душі, яку він винен демону за контрактом. Тому можна стверджувати, що Ольґерд знає, що він відчуває, може пояснити це своїми діями, адже він не просто так довго не засиджується на одному місці та знищує все, що могло б нагадати на тому місці про своє перебування там. Спрямованість особистості. Ольґерд прагне багатства, любові та всіх земних благ. Він родом із заможної сім'ї, не звик довго очікувати на придбання бажаної речі, все йому діставалося без зайвих проблем. Зрештою, це призводить до негативних наслідків, адже через бажання все отримати легко та швидко він грабує інших, іноді забираючи їхнє життя. Він вміє любити, знайшов своє щире та взаємне кохання, і тому я можу припустити, що батьки його також щиро кохали один одного, а також своїх дітей. Тому, я думаю, причиною його дій, таких як пограбування, є наслідком розбещення батьками. Як бачимо, небезпечно сліпо бажати всіх земних благ та їхню безмежну кількість. Надто висока ціна такого бажання. Рівень самоконтролю. Ольгерду важко володіти собою. Він хоче вмить задовольнити всі свої потреби. Емоції та бажання інших часто не враховуються, якщо треба, здатний піти, як то кажуть, по головам, щоб отримати своє. Через свої імпульсивні дії він втрачає все, навіть свою душу може віддати дияволу, але граючи за Геральта, ми можемо врятувати його. Самооцінка. На мою думку, в Ольгерда низька самооцінка, яку він компенсує зверхньою поведінкою до оточуючих, яких він обирає спеціально слабшими та менш освіченими, чим він. В нього оточення підлабузників, які з ним тільки через те, що він безсмертний, зможе врятувати їх у небезпечній ситуації. Але якщо він це і робить, то точно не через відчуття теплих почуттів до них, а через те, щоб показати свою міць та авторитет, показати діями, що без мене ви ніхто, любіть та шануйте мене. Також, щоб підвищити собі ціну, він носить дорогий одяг, його пальці прикрашені перстнями, на вусі сережка. По ньому дуже сильно вдарив той факт, що його сім'я банкрут, має багато боргів та шляхетна сім'я його коханої Іріс відмовляє йому в шлюбі зі своєю донькою. Через те, що його самолюбство сильно ранили, він приймається до неадекватних дій, викликаючи Гюнтера Одіма, втрачаючи рідного брата в обмін на отримання руки та серця Іріс. Причинами низької самооцінки можуть бути різними, але я вважаю основною проблемою є те, що він особисто сам не знав собі ціну, своїм здібностям та людським якостям. Свій успіх він вимірював шляхетним родом сім'ї та статками, тому після втрати впливовості свого роду та втрати статків він втрачає все у буквальному сенсі.
Сильні сторони особистості. Ольґерд швидко опановує нові навички, є харизматичним, здатним без зайвих проблем отримувати прихильність людей. Має розвинені лідерські якості, в юні роки був очільником різного роду заходів, щоправда, часто такі заходи приносили шкоду людям. Після заключення договору з Одімом та прощанням з Іріс він знаходить собі зграю бандитів, які підвищують його самооцінку та дозволяють проявляти лідерські якості, приймаючи рішення щодо діяльності угрупування. Ольґерд є рішучим, сміливим, але його імпульсивність часто скеровує його сильні сторони не в тому напрямку. Хто брав участь у поєдинку з Ольгердом, може стверджувати, що він досить непогано володіє зброєю, здатний аналізувати інформацію, швидко приймати рішення в критичних ситуаціях. Також він може приймати нестандартні рішення, як от виклик демона задля вирішення особистих проблем, що може сигналізувати також про його наполегливість, вміння боротися за своє. Слабкі сторони особистості. Основною слабкістю Ольґерда є його імпульсивність. Його необдумані дії принесли багато горя не тільки йому, але й усьому його найближчому оточенню. Він не знає свою цінність, не вміє використовувати на благо свої сильні сторони. Наприклад, якщо в нього є бажання робити військові набіги у поєднанні з розвиненими лідерськими якостями, то він міг би керувати військом в реданській армії. Якщо ж йому не подобається бути в королівській армії та бути повністю підвладним королю, то міг би створити свою групу найманців, які б допомагали виявляти та усувати злодіяння на території Реданії. Грошей у нього та його сім'ї вистачало в часи, коли він займався такими справами. Але, я думаю, він цього міг не зробити якраз через свою низьку самооцінку, адже набіги часто могли бути зненацька та з не надто добре екіпірованими суперниками, адже його статки могли дозволити йому мати перевагу над простими селянами та їхніми охоронцями. Також однією з його слабкостей є бажання володіти багатством, незважаючи на спосіб його отримання. В принципі, ми згадали та обговорили основні слабкі сторони Ольґерда, які, врешті, погубили його. Можливо, я дещо пропустив, тому ви це можете згадати в коментарях під відео. Як герой може покращити свою особистість? У разі, якщо ми врятували Ольґерда, я думаю, він виніс певні висновки та зміг би спробувати влаштувати своє життя з чистого листа. Незважаючи на ряд його недоліків, у нього безумовно є і хороші якості, одну з яких він демонструє відразу ж після його порятунку, даруючи Геральту найціннішу свою річ – шаблю Іріс, покидаючи святилище Лільвані обеззброєним. Вміння віддавати та ділитися він міг розвинути ще зі своїм молодшим братом, якого щиро любив. Така якість не могла відразу ж з'явитися в нього після порятунку його душі.
Так от, я думаю, йому варто добре обдумати свою цінність та те, що він може віддати світу, а також отримати, і це не обов'язково мова про великі статки. Я думаю, ситуація з Одімом навчить його вміти цінувати те, що маєш, адже в погоні за сумнівним отриманням штучно створеного ідеального майбутнього він втрачає справжню любов, підтримку та вірність свого брата, а також здатність відчувати задоволення від життя. Знайшовши та відчувши свою справжню цінність, мотивацію та мотиви, Ольґерду простіше житиметься в цьому світі. Саме тому варто частіше зазирати всередину себе, розуміти свої реальні потреби, спрямованість. Це допоможе нам не гнатися за нав'язаними потребами соціуму, який більше звертає увагу на бренди, дорогі та коштовні речі. Якщо ці речі ви розглядаєте як інвестиційний інструмент, окей, в цьому може бути сенс. Але якщо ці речі ви хочете отримати, щоб комусь подобатися та когось вразити, це сумнівна мотивація володіння цією річчю. Також Ольґерду було б добре більше дослідити свою особистість, властивості темпераменту та опанувати навички володіння своїми емоційними реакціями. Його здібності, я думаю, могли б дозволити йому стати успішним військовим. Також він міг би бути успішним у сфері бізнесу, але б йому, я думаю, було б добре мати поруч надійного партнера, який би вирівнював його імпульсивні пориви, але його мужність та рішучість допомогла б йому досягти успіху в бізнесі. Він шляхетного роду, має аристократичні манери, розвинені комунікативні якості, що могло б допомогти йому в професії торговця або особи, яка проводить та приймає участь в елітних аукціонах, наприклад, як у домі Борсоді. У сінематику до ювілею Відьмака ми можемо побачити його у спілкуванні з Анною Генріетою, можливо, домовляється про діяльність у Тусенті, де він, я думаю, точно не загубиться. Я думаю, для нього Тусент був би прекрасним місцем для початку нового життя. Також, враховуючи його шляхетний рід та манери аристократичної людини, цілком ймовірно, вони могли б бути хорошою парою з Анною Генріеттою. Всім дякую за увагу. Пишіть, які емоційні реакції у вас викликав Ольґерд під час проходження Кам'яних сердець, ким ви бачите Ольґерда в майбутньому у разі хорошої кінцівки для нього. Свої ідеї та побажання щодо наступних відео залишайте у коментарях. Цінуйте те, що маєте, а також чесно та наполегливо працюйте задля отримання бажаних результатів. І саме головне, обережно загадуйте бажання, вони збуваються.